Андрійович Бойко.
А прізвище? Андрій Васильович, от ваша ситуація пов'язана із банком, як вона склалась і в чому на сьогоднішній день полягає проблема, як її можна вирішити?
От як проблема полягає в тому, що гроші, які положені в депозит в Дельта-банк, зараз Дельта-банк не вирішено, ким він є, то вони не платежеспособні, вони не можуть виплатити, а депозити і мої, і дружини депозити знаходяться в Дельта-банку. Вже строки пройшли, які, значить, знов поновляють, так сказати, тому що нічого не видають, там проценти частично получив частково. От. А остальне невідомо. Час іде, долар дорожає, і він майже, я не знаю, і я більше впевнений, що він вряд ли подешевіє, він і так і буде. Тобто, коли я вже отримаю, якщо отримаю от свою частинку, це вже буде половина того, що воно мало би бути. А що можна буде тоді взяти за ті гроші, вже, ну, я не знаю. Це таки Богу відомо. І я так розумію, що у верхах там ніхто не дуже про це думає.
Що вам говорить керівництво банку на ваше звернення?
Ну, керівництво банку говорить про те, що, ну що ж, значить, введена тимчасова адміністрація з 3 березня до 2 червня, а там помаленьку щось будемо розкручуватися. Ну, то це ж помаленьку невідомо, в яку сторону будуть крутитися. Я не думаю, що в сторону вкладчиків щось було краще.
Дякую вам. Дякую.